На Здолбунівщині чоловік намагався зарізати співмешканку. Це сталося в селі Мар'янівка 10 серпня. Як наслідок, тепер 35-річна місцева жителька на лікарняному ліжку, а співмешканцю загрожує покарання. Як з'ясували правоохоронці, причиною таких розбірок стали ревнощі та алкоголь.
31-річний житель села Мар'янівка разом зі своєю співмешканкою пішли на день народження до односельця, де святкували день народження неповнолітнього хлопчика. Під час святкування вони випивали алкогольні напої, та у цей час між ними виникла суперечка, оскільки кохана цього чоловіка приревнувала його до іншої гості. В ході суперечки чоловік схопив ножа та наніс їй один удар у тулуб.
Злякавшись того, що накоїв, чоловік одразу спробував надати медичну допомогу самотужки. За ніч стан жінки почав погіршуватись і вже на наступний ранок її швидкою забрали до лікарні.
В результаті цього жінку доставили до хірургічного відділення Здолбунівської центральної районної лікарні, а поліцейські затримали співмешканця в порядку статті 208 Кримінального процесуального кодексу України. Зараз слідчі відкрили кримінальне провадження за частиною першої статті 121 Кримінального кодексу України «Умисне тяжке тілесне ушкодження». Готуються матеріали для повідомлення йому про підозру та обрання міри запобіжного заходу.